Слава Україні! 28 травня, ми на моїй полістирольній пасіці. Погода не огонь, вообще не огонь. Дощик ляпотить, бджоли майже не літають, ну літали, воду брали. Власне, <laughs> всіх вітаю, північний схід Одеської області. <coughs> Там декого я побанив, бо писали, ну, під відео про бджолотряс, там покажи свій результат. Ну, нехороші люди, скажімо так, якісь гадості писали. Коротше, забанив я нафіг, але мова не про це. Мова про те, що в ході ревізії переглядав одну сім'ю і так і не зрозумів, чи то ройове, чи то тиха заміна. Тому давайте подивимося разом. Відео не буде дуже затягнуте, просто розбор однієї сім'ї. Бігала матка, пищала, і в той же час матка 21-го року була вбита біля прильотки, мертвої знайшов. Коротше, поїхали дивитися. Цікава ваша думка, що з того приводу думаєте. Дощик пускається, не знаю, чи зможу виїхати, чи ні, але думаю, зможу, бо земля дуже суха, так що якось так. Коротше, поїхали дивитися. Дивіться, сім'я номер, яка це у нас? 58. Тут була матка 21-го року. Я вже маточників вирвав, там он валяється, блін. Там на рамці ходить матка пищить. Не знаю, чи буде чути. Там ходить матка пищить. На всіх майже рамках є маточники, вже частину я вирвав. Треба перетрушувати, дивитися. Ось дивіться. Я не знаю, ну навряд чи тиха зміна, просто що-то пішло не так. Дивіться, раз. Ну тут ось доше. Але вже я ж кажу, я вже повиривав, там валяється на. Ну це ми вирвемо. Ну я всі буду виривати, матку вже їм залишу. О, свіжачок. Маточне молочко. Тут теж щось тягнуть. Але треба перетрусити. Бджолотряс на поготові. Це, друзі, із цикла. Я не знаю, на цих я, здається, вирвав уже. Да, на цих трьох вирвав. Хоча дивлюся, що не. Ось бачите, ще є. Дивіться, ще є. Ще є.
Тут он дотягнуть. Да, тянуть, там молочко є. У мене відмічено, що ця сім'я заходила в ройове після виїзду. Дві рамки я звідси забирав, але, як бачимо, не помогло. Один маточник кинув батьку. Чи зі свого виводку, чи. Але ж це не все. Тобто вони є, я вже скільки такої порахувати, там ще на дно впало, штук з 10 вже вирвав. Але щоб так багато, знаєте, ну там прям роєве-роєве, то ні. Крайня рамка у нас медопергова. Розплоду тут, звісно, дуже багато, спору немає. Печатний. І тут маточник раз, прям тако на брусочку. Взяв ножа, вирву. Ну, дивіться, вже три. Три на цій рамці. Ну, треба, я ж кажу, трусити, бо так нічого не буде видно. Це я просто тако вкратце показую, до чого показую, що робіть ревізію сімей, бо полетять, бляха. З такою акацією. Ну, як бачите, розплоду тут всі інші це розплод. І весь печатний. Тільки чого, як вони в ройовому матку грохнули, не знаю. Нашов біля прильотки і якось так. Ну ось тут теж тянуть. Давай вилазь. Я вже виривав, я йшов, виривав. Десь, можливо, пропустив. Як бачимо, 3 печатного, там, де матка ходить, 4. Тут рештки на цих рамках. Ось 5. Ось 6. Зараз будемо бджолотрясити їх. Тут переміжку печатний з медом. Коротше, друзі, отака от картина. Юзаємо бджолотряс. Для цього він і брався. І там хто розумний каже, та я руками швидше, ну там я в рілсі. Ну таке.
Отак, друзі. Труханули і все видно. Швидше, не швидше. І все видно. Да, вся бджола не впала. Але тим не менш ми бачимо, що не маточників одна миска є, загнемо її на всяк випадок. Так, там я рвав, маточники впали. Так, викинемо. Будемо, друзі, її перетрушувати. Я знаю, що вона буде злитися. Матку ми одну залишимо, оту і залишимо, щоб вони не полетіли. 5-та година вечора. Я ж кажу, для цього ця штука і бралася. Ну і в полістирольних вуликах ви знаєте, що по класичному трусити, то не дуже добре. Так. Бачите, зразу видно маточничок. Вирвали. Так. Яйця вже, звісно, немає. Відкритого ще багато. Вирвали. Опа! І відразу побачили, що ось бачите, раз, і там два тянуть. Іде наш ніж. А так би не побачили. Розплод виходить. Розплод виходить. Іде. Так, підрізав, підрізав. Бджолотряс працює. Оце спробую обережно, тут матки вже на виході. Батьку просив мене маточника. Я йому казав, навіщо тобі це. Ну, нормально я не зрізав. Зріжу, там є. Мінус 3 штуки. Це, до речі, я ще раз повторюся, там в одному із відео мені писали, що тут забирати, їм треба ще дати. Ну ось, в цій сім'ї було забрано 2 печатні. Погоду ви самі бачили. Зато умні люди такі, типу в них там взятки по 100 кіло.
Так, друзі. Що ми тут бачимо? Ось маточник. Там ще один тянуть. Ось ще один. Це зрізаємо. Я думав, що в мене вже параноя з цим ройовим. Ні, ройове. Ройове як є, але чого матку вбили? Пишіть в коментарях. Я, звісно, це не вперше бачу, що сім'я в ройовому і стару матку, ну чи матка, яка вийшла, вбиває, чи. Так, це іначе акуратно зрізав. Матка в них є, тому ми їх перетрушуємо сміливо. Там бачу, що на медопергові. Коротше, на кожній рамці, друзі, є маточники. Плохо, що на ППСні вулики, бляха ж нельзя класти на кришку цього. Це, друзі, класична крайня, ну, медопергова чи медова рамка, як кому. Отак трусе. Отак трусе. Якби щіточкою, то вже не проблема струсити. Але скільки було бджоли і скільки є, і скільки залишилось. Різниця, я думаю, на лице. Друзі, я не впарююся, що та матка не облітається, да, наприклад. Бо пошли. Бо якби. Бо в мене ж на вихованні матки, ну вже запечатані, ви бачили, коли ж в одному із відео. Ну, бджолки, вибачайте. Так, друзі, дивимося. Оцей ми батько зріжемо. Ну, я постараюся зрізати. До речі, думаю, для цих ділов. Та йди. В ідеалі скальпель би підійшов для підрізання. Ну, там якась слабенька є.
О, ідеально відрізав. Так, тут ще намагаються тягнути. Тут ми зрізали, тут зрізали, затоптали, зрізали, затоптали. Наче ніде вже нема. Відкритий, що, до речі, розплод є, яйця вже не було. І тепер кажіть, що руками я краще. Ну, перетрушуйте 10 рамок розплода руками. Це ж не медові, бляха. Та й медові я насправді на відкачку це все брав. Так, ага, там різав, різав, не дорізав. Ще два штуки мінус. Так би не побачив. Друзі, третя сім'я. Ті заходять. Ну, відкритий ще є. Навіть ще яйця, правда, не бачу. Ні, яйця лежаче є. Матку, походу, не так давно грохнули. І оцю ми трусимо. А цю ми трусимо ще. Бо тут теж може бути, я так рвав з бджолою. Але скільки рвав, воно ще скільки нарвав. Ну, залишається трохи. Так. Тут все вирвано. Тут все вирвано. Огонь, друзі. Ось така, друзі, процедура. Ту не трусю, бо там все вирвав, де матка ходить, пищить. Якось так. Коротше, друзі, повиривав матку, їм залишив. Трупачок зацінили. Батько один маточник. Гарний. Зараз дамо, спитаю, в який вулик його, і дам. З якого висновку я дійшов? Я дійшов того висновку, що сім'я була в ройовому, вчасно подивився, ту матку одну залишив, яка бігала, пищала, маточники всі вирвав. Просто з якихось причин матку 21-го року нову вишедша матка бахнула. Ну, чи бджоли бахнули, чи що то сталося, не знаю. Сім'я <coughs> нікуди не полетіла. Сім'я на місці, сім'я дуже така не слаба, навіть мед носить. Але якось так. Ну, а результати, що по акації? По акації є акація в корпусах, в когось є, в когось немає. Всі сім'ї окрепли. Якось так.
І виведено 19 маток в мікронумках, 11 отводків зроблено, з них, здається, 2 чи 3 на плодні матки, все інше на неплодні матки зробив. Зборникові отводки на 4 печатного. Бджол закривав в отводках на декілька діб, так що ніхто нікуди не злітав, не улітав. А ви пишіть свою думку, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Все, па-па-па-па. Ну і чекайте відео, покажу, що там по акації накачали. <laughs> Наносили, накачали. Принесли, друзі. В нас цвіте зараз аморфа і глідіця, так що вони ще носять. І оце як розпогодиться, побачимо. Якщо взяток стає, качаємо. Якщо ні, то ще чекаємо.